Привіт, мої дорогі глядачі! Ви на каналі Engineer Galaxy UA. Сьогодні я хотів би вам показати, які є доступні матеріали для будівництва і на яку висоту можна побудуватись взагалі. У нас в грі є 6 різних видів матеріалів, з яких можна будувати висоту. А саме, це звичайна деревина, міцна деревина, темна деревина, залізо, камінь та мармур. Всі показники висоти ми будемо вимірювати в тому випадку, коли до споруди можна буде приєднати дерев'яну балку. Це буде гарно, тому що ми зможемо щось побудувати ще. Перший матеріал – це звичайна деревина. Її висота 2 метри. Підняти її можна на 14 метрів від землі. Це базовий матеріал, який ми можемо отримати в левадах, і не тільки. Другий матеріал – це міцна деревина. Вона розділяється на два види – 4-метрові і 2-метрові балки. В першому випадку 4-метрові балки можна підняти на 16 метрів і одну 2-метрову додати, і буде 18 метрів. А в іншому варіанті балки 2-метрові, їх можна підняти вже до 20 метрів. Тобто, чим коротша деревина, тим міцніша. Її добути можна у чорнолісі із сосни. Третій матеріал – це темна деревина. Вона нічим не відрізняється від звичайної деревини. Її максимальна висота 14 метрів. Також ділиться на 4-метрові і 2-метрові балки, але міцність їх однакова. Для неї потрібна смола і звичайна деревина. Смола в нас зустрічається на рівнинах. Четвертий матеріал – це дерев'яно-залізний стовпчик, тобто дерево зміцнене залізом. Його висота 2 метри, але його міцність 50 метрів. Самий кращий матеріал для будівництва, але й самий найдорожчий. Дві деревини і одне залізо. Здобути залізо можна у склепах, на болотах. Це самий найміцніший матеріал для будівництва. П'ятий матеріал – це каміння. Висота 2 метри. Максимальна довжина підйому 16 метрів. Але якщо ми поставимо спочатку залізну балку, а потім встановимо кам'яну колону, то висота колони чи стіни, неважливо, зросте до 30 метрів. Давайте я вам покажу, як це встановити. Спочатку встановлюємо залізний стовпчик, зверху встановлюємо кам'яну стіну посередині і знизу ставимо кам'яну колону. Якщо не виходить, понатискайте на клавіатурі Q або E англійську, та ми змінимо точку прив'язки. Далі прибираємо кам'яну стіну та встановлюємо залізний стовпчик до тієї висоти, котра вам потрібна. Після цього встановлюємо стіну чи колону. Камінь можна здобути будь-де, він є в будь-якому ґрунті, а також в кам'яних утвореннях. Шостий матеріал – це мармур. Його висота 2 метри, висота підйому 18 метрів, а колона всього 1 метр, але підняти її можна до 19 метрів. Також підняти мармур можна за допомогою залізного стовпчика. Висота виросте до 31 метра. Мармур можна здобути в імлистих землях, у черепах і не тільки. Сьомий матеріал – це залізо та мідь. Залізо – це в нас решітка висотою від 1 до 2 метрів. Решітка 1-метрова, максимальна висота 49 метрів, а 2-метрова 50 метрів. Також, якщо ми встановимо залізні ворота один на одного, висота яких 3 метри, то її максимальна висота буде 48 метрів. Тепер мідь. З неї робиться дворська металева стіна висотою 2 метри і максимальна висота в неї також 50 метрів. Залізо можна здобути в склепах, у болотах, а мідь можна здобути в чорноліссі. Ну а тепер ми переходимо до комбінування різної деревини і залізного стовпчика. І всі три види стабільно відображають висоту 52 метри. Це при тому, що треба закріпити балку. Але можна побудуватися і вище. Як ви можете бачити, звичайна деревина плюс 2 метри, а цільна плюс 4. Але який сенс у цьому, якщо не закріпити балку? Ну і якщо ви професійний будівельник і хочете побудувати нескінченну вежу, то завжди можна відтворити за допомогою консолі ось такий камінь, який дає змогу будувати ще вище, так як гра вважає, що це земля і відраховує по новій. Як це зробити? Спочатку треба активізувати консоль. Посилання на відео я закріплю в описі, як це зробити. Після чого вам потрібно натиснути F5 і ввести команду devcommands і Enter. А після неї підіймаємось на потрібну висоту, встаємо перед балкою, яка стоїть перед вами, натискаємо ще раз F5, вводимо команду spawn rock destruction test і Enter. І все, після цього можна будувати ще. Це можна робити до безкінечності. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, пишіть про це в коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. В майбутньому нас чекає ще багато цікавого контенту. Всім до побачення, слава Україні!